Дітки, добрий день! Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. Діти, я вам пропоную сьогодні намалювати разом зі мною весняний пейзаж. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби коричнева, жовта, біла, чорна, синя та малинова, стаканчик з водичкою, пензлик, вушні палички та гумки. Почнемо працювати. Дітки, беремо гумку, підготовлену фарбу, мочаємо губку фарбу і малюємо спочатку небо. Ось такими рухами. Воно у нас таке блакитне, чисте. А тепер будемо малювати галявину. Беремо теж гумку, змочуємо фарбу зеленого кольору. Дерево малюємо зверху, знизу вверх, кінчиком пензлика. Розфарбовуємо стовбур, малюємо віти. Навесні все розквітає. Спочатку з'являються квіти. З'являються квіточки. Дітки, ми намалювали дерева. Тепер будемо малювати цвіт. Беремо білу фарбу, палички, набираємо фарбу і притискаємо.
Так, дітки, ми намалювали перше дерево білим цвітом, буде вишенька, а друге дерево намалюємо рожевим квітом. Це в нас буде персик. Дітки, ось такий весняний пейзаж у нас вийшов. Ви в мене вже дорослі і вмієте малювати. Я сподіваюся, сонечко і пташок ви намалюєте самостійно. До побачення!